Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У завданні тринадцять потрібно встановити відповідність між інформацією, позначеною цифрами та буквами. Одна відповідь зайва. На кожному малюнку прямі А і Б паралельні. С січна. Установіть відповідність між малюнками один і три та градусною мірою кута між прямими А і С. І варіанти відповідей А шістдесят, Б сімдесят, В вісімдесят, Г сто. Приступаємо до виконання. Я перенесла наші малюнки до зошита. І тепер будемо розбиратися. Кутом між прямими А і С називають менший з кутів, що утворився при їх перетині цих прямих. Отже, кут між прямими, ось він наш. Кут позначимо ці кути. Кут три у нас буде, кут два у нас буде і кут один у нас буде, який потрібно нам знайти. Кути два і три є відповідними кутами. Якщо прямі А і Б паралельні, то кут два дорівнює куту три дорівнює сто градусів. Запишемо кут два і кут три відповідні. Якщо А паралельно Б, то кут два дорівнює куту три дорівнює сто градусів. Кут один і кут два суміжні. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому кут один дорівнює сто вісімдесят відняти кут два, це сто вісімдесят відняти сто, маємо вісімдесят градусів. І перша відповідність у нас один В. В у нас вісімдесят градусів. Переходимо до другого малюнку. Проставимо наші кути. Кут один нам відомо, кут два і кут три. Кут три у нас кут між прямими, який нам потрібно знайти. Кут один Кут два і кут три у нас знову ж відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б січної С. Отже, запишемо кут два і кут один відповідні кути. Якщо А паралельно Б, то кут два дорівнює куту один і дорівнює сто двадцять градусів. Кут три і кут два суміжні. Кут три дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти кут два, це буде сто вісімдесят відняти сто двадцять, маємо шістдесят градусів. І наступна відповідність – це у нас буде два А. І останній малюнок у нас достатньо, кут буде один і кут два. Кути один і два рівні, бо вони відповідні. Отже, запишемо кут один і кут два відповідні. Кут один дорівнює куту два і дорівнює сімдесят градусів. Як за властивістю відповідних кутів. І тоді маємо третю відповідність. У нас тут сімдесят градусів, три Б. І записуємо відповідь. Маємо один В, два А і три Б. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Геометрія сім» та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика сім» виконано.